Спроба міського голови Підгородного Андрія Горба провести позачергову сесію міськради потерпіла невдачу. Чому депутати не підтримали очільника громади і які пристрасті вирують у Підгородному у нашому наступному сюжеті?
Вже не перший рік триває боротьба за посаду міського голови у Підгородному. Вже двічі депутати міськради висловлювали недовіру міському голові Андрію Горбу. І двічі він поновлював себе на посаді через рішення суддів. Двічі відсторонений і двічі поновлений рішенням суду міський голова Підгородного Андрій Горб намагався скликати засідання 53-ї позачергової сесії. На неї прийшло 5 депутатів з 26. Сесія не відбулася. Чому ж депутати проігнорували розпорядження міського голови?
Уже другу сесію підряд депутати відмовляються співпрацювати з Горбом Андрієм Івановичем. Вважають його нелегітимним. В час його відсутності ми побачили істотні зміни в позитивну сторону. Були запущені дуже багато проєктів, які зараз реалізуються. Ну, на жаль, з його виходом робота ради паралізувалася. Ми всі пам'ятаємо його дії після вибуху, після прильоту, що його не могли ніде знайти. Ми пам'ятаємо роботу, яку він проводив, яку він не проводив в скобках, скажімо так, в громаді, нічого не було зроблено, ніяких не було з початку війни, ніякого не було прийнято дій. Хоча ми, депутатський корпус, до нього зверталися. На жаль, він відмовляється співпрацювати з сім'ями загиблих. Будемо збиратися депутатським корпусом, будемо вирішувати цю проблему. Не виключаю того, що ми будемо знову висувати йому недовіру.
Депутати не довіряють меру Підгородного, голосують за його відставку. Він повертається через рішення суду. Проте спільної мови з тими, кому мешканці Підгородного довірили представляти свої інтереси у міськраді, Андрій Горб не знаходить. Робота міськради паралізована. Від цього страждають місцеві мешканці. Міський голова фактично стверджує, ситуація зайшла у глухий кут.
Ці сесії були фарсом, тому що вони, по-перше, там порушували дуже грубу процедуру, ну і безпідставно це відбулося.
Провладні війни тривають у міськраді. В той час, коли мешканці Підгородного потребують вирішення нагальних питань. Це й допомога постраждалим від ворожих атак, і підтримка тимчасово переміщених осіб, людей старшого покоління і молоді. Та натомість під час війни йде боротьба за владу.
Прилетів Іскандер, убив Лізу Приходько, 2 рочки дитині. 12 квартир знищили, розпалися. 120 повибивали шибки. До нього приходять люди, де він? Ні, перед тим, як приходять люди. Сергій Петрович Лисак не зміг його знайти разом з Іриною Верещук. Вони приїхали з Києва, із Дніпра, а мера не могли знайти.
Я був на всіх сесіях, як місцевий журналіст, чи як ви говорите, да? А він говорить, які в нас грошей немає. У нас немає грошей. Ось як буде перемога, ми після перемоги обов'язково вам держава дасть, а в нашому бюджеті немає. На той час він отримував за липень місяць, це було в червні, 2 червня, він отримав 171 тисячу, я за кожне слово відповідаю, я вам скину, гривень, найбільшу зарплату серед голів ОТГ в Україні.
Що ви брешете, Костянтин? Що ви брешете?
І плюс 300% премії.
Ну це ж брехня, розумієте?
І отака брехня, отака брехня.
От ви хочете піти в суд чи як?
Як я знаю, відшкодування.
Ну ви просто брешете і все. Ну, не відбулась, так що можете йти додому.
Щоб ми звільнилися від вас черговий раз. І за дитсадок Івушка розкажіть, який ви гробили, і за кладку, яку ви обрізали, і за той паркан, який ви зламали напроти.
Дитсадок Івушка у нас будується на.
Розкажіть.
Чим закінчиться боротьба за владу, чи підтримають депутати міського голову Горба, чи навпаки відстоять позицію нинішнього секретаря міськради і більшості депутатів, які не мають бажання працювати з Андрієм Горбом, покаже час.
На жаль, він відмовляється співпрацювати з сім'ями загиблих.
Вікторія Іванова, Ян Марковський, Данило Скрипник. Новини D1.